Парк Малишка біля станції метро Дарниця у Києві. Там, де росли вікові сосни, зараз пеньки і гори щебеню. Мешканці сусіднього Комсомольського мікрорайону цілодобово чергують, захищаючи від забудовників те, що залишилося від парку.
Ну, ви більше всіх, да? Чергуєте, да? Я даже, правда?
Правда.
Тут спалили, было три намета было. Ну, мы в нашем дежурим постоянно, так все-таки боятся там. Пугать пугали, но чего.
Сосна.
Добровільні охоронці парку стежать за станом кожного дерева.
Наше спасіння, кислород. А, бабло, я кажу, що живемо на космічному кораблі.
Больше, вот это
Ми всі на одному кораблі живемо. Більше 200 років цій сосні ми взяли її вбили. Деякі люди чи не люди, вони беруть, підмивають кислотою коріння дерев, і дерева гинуть.
Адвокат Олександр Дядюк бореться із забудовою парку Малишка у судах.
Що цікаво, що ця зелена зона, рішення Київради гласить так: для будівництва накриття над лінією метрополітена. Скажіть, будь ласка, яке відношення оця земля має до будівництва накриття над лінією метрополітена, яка зовсім з другої сторони за Броварським шосе і знаходиться звідси метрів 70?
Поверьте, что все можно победить, всех можно победить. Можно построить, все так как надо.
Парк Малишка не єдине місце, яке мешканці мікрорайону намагаються захистити від забудови. Цієї осені єдиний в околиці шкільний стадіон закрили і на його місці споруджують ковзанку, яку переносять із центру Києва до Євро-2012.
Єдиний стадіон на Комсомольському масиві став жертвою заради ж Євро 2012. Це нонсенс, це такого не може бути, але таке у нас відбулося. Тільки через оцю дирочку, отам ви можете зайти, заглянути на саму територію.
На місці, яке зараз обгорожене парканом, був шкільний стадіон. Замість того, щоб дати лад цьому стадіону, так, оновити газон, зробити бігові доріжки, прохання, наше волання ні до чого позитивно не призвели. Ось будується, ви бачите, каркас ось такий.
Споруди. Фахівці кажуть, що там задіяний буде аміак в холодильному обладнанні. Не дай Боже, розумієте, якась катастрофа, і тут же навколо діти.
Цей паркан неодноразово знищували обурені місцеві мешканці. Тепер будівництво посилено охороняють. Радіо Свобода зняло забудовників прихованою камерою.
Ну ви ж охороняєте, ви ж знаєте, що ви охороняєте?
А там нарисовано.
А що це таке взагалі оце от?
Ледовая арена.
Да, а замовник?
М?
Замовник це приватна якась.
Нет, это государственная.
Да, а діти зможуть безкоштовно тут займатися всередині?
Конечно.
Школа номер 258. Тут відбуваються установчі збори для створення органу самоорганізації населення Комсомольського мікрорайону. Такий орган має стати на сторожі прав місцевих мешканців.
В процесі боротьби за звільнення цих територій ми зрозуміли, що законодавчо і навіть в судовому порядку не так-то просто захищати ці території і взагалі права людей. Одна із форм боротьби за наші права – це через органи самоорганізації населення. Органи самоорганізації населення являються ще і альтернативою тих рад, які у нас відібрали в районах. Нас позбавили права голосу, право обирати своїх представників, які б дійсно захищали інтереси мешканців, інтереси більшості. І тому це дійсно форма безпосередньої демократії, яка допоможе дійсно навести порядок на цій локальній невеликій території. Дійсно, народ і наше населення України вже здібне для того, щоб об'єднуватись і вирішувати проблеми будь-якого характеру. Піднімайте, будь ласка, вгору мандати, щоб було чітко видно. Хто проти? Хто утримався? Утримались двоє. Не треба ховатися безпосередньо у себе в будинку, бо дуже складно вам буде відстоювати свої права. У нас на масиві дуже багато проблем.